Вітаю, любі друзі, ви на каналі Українці в Німеччині. Ось так вийшла, дивлюся, осінь, пізня, холодно вже, а листочки в петунії погризені. Ну хто ж їх так обгризає? Невже слимаки до цих пір не змерзли? Осінь чудова зараз. Ось таке сонечко, листочки жовтенькі, грибочки, квіточки. Радіє душа. Хіба не будеш радіти таким красенням, біло-червоним мухоморам? Тим більше, коли вони ростуть поряд з будинком. І це все ж таки Німеччина. Зараз сонечко, краса, ось такі яскраві фарби. Через п'ять хвилин налетів вітер, все це рознеслося та ще й ливнем намочило. А сьогодні ж тафель. І по справам треба йти. Зайшла в магазин, краса. Ще до Хеллоуіна далеченько, а вже новорічні подарунки потрібно купувати. Ну і як же ж без універсального подарунка? Шкарпетки і білизна. Улюбленому чоловікові це, думаю, сподобається. Як ви розумієте, стараюся шуткувати, бо життя нині дуже важке та нервове. Тому чорний гумор. Дуже подобаються ось такі маленькі фігурки. Стала я любити їх чомусь. Горщиків багато, хочеться все заставити. Хоча сама себе не взнаю. Чому так, не знаю. Такі не дуже подобаються, а от птахи і звірі дуже цікаві бувають. Сьогодні у мене контроль у акустика. Мій правий слуховий апарат щось зовсім розбалувався. Довелося його перевіряти і ремонтувати трішки, інакше без них зовсім погано. І така краса. Стоїть в холодильнику ось така баночка кокосового молока. Що з ним робити, не знаю. Кручу, кручу, верчу, що придумати, що приготувати. І вирішую, не повірите, вареники, адже універсальне блюдо виходить завжди, ну майже завжди виходить. Тим більше одне яйце знайдеться. Ну, не буду показувати, як я готую тісто, звичайно. А варенички вийшли ось такі, парують і отримали в тафелі спаржеву квасолю. Вирішила теж поекспериментувати. Зазвичай готую її із часничком, просто смажену. А це додала Вершки соєві теж експериментую. Ви знаєте, сподобалося холодним їсти. Гаряче не таке смачне, а ось холодне саме те спробуйте. Як звичайна смажена, тільки залита вершками і протушена. Ось такий горщик мені дали в тафелі. Це меліса, здається. Ну, не викидати ж її. Буде новий експеримент. Зараз ми обрізаємо, що зайве, і висадимо. У мене ось тут ящичок невеличкий, і тут у мене все по-городньому, по-домашньому. Є м'ятка, є петрушечка, є цибулька. До речі, зелену не викидаю корінець, а ось тут тикаю. В результаті у мене продовжує спіти зелена цибулька. А мелісу я посадила. Вирішила не обрізати дуже сильно. Взимку дуже гарно іде чай з мелісою. Заспокоює і смачний. А це йдемо, отримавши тафель, через невеличкий лісочок, посадочка точніше. Що це за звір, я не знаю. Але я його побачила і пішла дивитися. А тут не хоче фокусуватися мій телефон, бо дощ уже йде прямо на голову і на мій телефон. Піднімаю очі, а там же ж таких грибочків ціле море. Вони всюди. І такі цікаві, можливо, хтось підкаже, що воно таке за красені. Чи їдять їх, чи не їдять, мене не цікавить. Мені просто вони цікаві. Ось такі в них ніжки, ось такі в них шапочки. І тут є кропива. До речі, їжова кропива, не глуха. Її теж можна назбирати і зварити зеленого борщику. Але якось не хочеться, вона колючкувата трішки. До речі, влізла і в глуху кропиву. Як бачите, всюди ці красені. Тут змішане, змішана така посадочка і дуже гарне листя таке осіннє, чисто погуляти і подихати повітрям, аби не дощик, який капає за шиворіт. Все рівно беру і знімаю. Ну як же бросиш, ну гляньте, скільки краси.
Відпочиває душа тут. Ну, звичайно, це, звичайно, не знаю, що це. Але сумніваюся, що їсти їх можна, та і шампіньйони завжди є свіжі у продажі. Набагато симпатичніші і смачніші, бо ці навіть куштувати не хочу. А я люблю шампіньйони фаршировані. Ці навряд чи пофаршируєш. Ви бачите, який розмір. І вони всюди. Внучка побігла додому швиденько, а я бігаю від однієї кучки до іншої. Ось така дорога вже додому. Вся вкрита тут жовтими листками, а тут червоними. Це каштан уже сипеться, листя впадає, а тут бобовники і акації. І знову улюблені мухоморчики. Хіба ж можуть не подобатися ось такі красені, неначе оченята хтось вигриз. А мені смішно, як дитина радію. Тихому дню. Небо дивиться у грибочок у воді. І тут грибочки. І у нас є кріт. Як бачите, він робить собі віддушини. І вже в нас знову сонечко. Вже в нас знову погода помінялася. Вивезли баки, бо завтра вранці їх будуть забирати. Гарний день видався. І відпочили, і погуляли.